Це не сільський футбол!
Я сьогодні за Назара впевнений.
Як будемо, я вам не скажу.
Працює е, голова.
Але хотілося б перемоги.
Тут з такою публікою, ну тут не можна четверте місце не здобути.
То ми вже, ви вважаєте, ми вже програли, так?
Гірше, ніж в минулому сезоні.
Ми працюємо.
Воротар заб'є через себе.
Дивне рішення.
У мене прогноз, що ми виграємо з рахунком три один. Воротар заб'є через себе.
Якої команди?
Ну, надіюсь, нашої.
Які ворота? Це вже питання.
До початку матчу у Карпат з'явились труднощі, тому що на поєдинок приїхав чемпіон світу з боксу.
Що скажеш на то все? Стартові склади, Домчак дебютує. Домчак дебютує, що думаєш про це?
Нічого не думаю.
Віриш в нього?
Вірю.
Не думаєш, що провалишся? Провалиться?
Він, він не провалиться.
Не? Тобто ти за ворота сьогодні впевнений?
Так, я сьогодні за Назара впевнений.
Ігор!
Які в тебе очікування в цьому сезоні від Карпат? Яка, яку таку от мету ставиш для команди?
Типу, очікування були би хороші через те, що минулий сезон був гіперочікування. Але я сподіваюся, що четверте місце.
А прогнози?
Четверте місце.
Прогноз, четверте місце. У вас прогнози з очікуваннями співпадають.
Єврокубки б'ють тупо.
Єврокубки.
Да.
Тобто Тобто топ три або там умовний, перемога.
Це, це сто відсотків. топ чотири, Якщо Динамо... Ну, я думаю, Карпати ще мають шанси на кубок, тому побачимо.
Ну, я думаю, що четверте місце має бути, тому що інакшого виходу нема. Хоч гравці пішли, але тренерський штаб лишився. Я думаю, що команда буде набирати і набирати з кожною грою. Тут з такою публікою, ну тут не можна четверте місце не здобути.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Ну, Карпати точно будуть е, гірші, ніж в минулому сезоні. Чому? Тому що Карпати залишили Чередько, який давав результат, Кенарейкін, який давав результат. На місце в них нікого не взяли, фактично.
Ну, так, так.
Нікого не взяли. Тому я думаю, що результат буде трошки гірший.
Що думаєш про сьогоднішній матч? Як, як воно буде?
Я сподіваюся, що очки будуть. Дуже сподіваюся на три очки, ну, але суперник іменитий, можна так сказати, все-таки вийшли в третій раунд кваліфікації Ліги конференцій і показують кожен рік стабільну гру в У П Л. Тому буде дуже тяжко, але я надію, що три очки в нас сьогодні будуть.
Я думаю, один один, але я ніколи не вгадую результат.
Мене, мене теж таке є.
Тяжко, мені здається, на початку буде Карпатам важко через те, що Полісся і Шахтар на початку.
Мгм.
Але я сподіваюся. Прогноз, якщо прогноз на матч, я чесно очікую нічию.
Ага.
Але хотілося б перемоги.
два нуль кінцевий. Домчак в воротах — це Дивне рішення, а два нуль кінцевий.
Як оціниш попередній сезон? Взагалі така підсумкова оцінка по тому, як він закінчився.
Ну, Попередній сезон мені дуже сподобався, десь трошки не вистачило, десь були травми, десь там Сич, Стецьков трошки підвела нас захисна ланка в кінці, тому що хлопці мали, я рахую, займати четверте місце, десь трошки не повезло, трошки десь втома якась дала знаки, але загалом мені дуже сподобався попередній сезон. Дуже круті емоції подарували.
Та люкс перевищило, перевищило очікування. Тобто я там прогнозував восьме-десяте.
То всі так казали, всі казали.
Ну, Тому, ні, було дуже приємно. Я майже на всіх матчах був.
Тобто, тобто думаєте, в цьому сезоні вдасться зробити крок вперед?
Тому. А я сподіваюся. Головне, щоб менталка не підвела, як в кінці минулого сезону.
Я фанат Карпат з шести років. І такий результат лічно на свої очі я побачив перший раз в житті. Я був дуже радий, що команда зараз на підйомі, я впевнений, що вони не зупиняться і...
Ага.
Нині Єврокубки. Кажу нині, блядь, в кінці сезону Єврокубки, Єврокубки.
Можна і нині, ми, ми не відмовимось.
Можна і нині.
Як вам сьогодні наш основний воротар?
Дуже здивувався я, до речі, з Думчака.
Здивувались?
Кажуть, що він типу прикольний, дуже перспективний, але то, що він ні разу не грав в У П Л, вроді.
Угу. Та він взагалі, та, він не грав, не грав ні разу в основі.
Да, не грав. Ну, побачимо.
Ну, дебютувати рано чи пізно треба.
Колишні Карпати, звичайно, для мене рідніші, але тут йде поки перехід. Перехід.
Угу.
Е, тому що ну, львів'яни звикають, звикають до тої команди.
Карпати! До перемоги ведемо. Ще прийде час, ще прийде час, Карпати виграють не раз.
А також перелік укриттів і шлях евакуації. Кожному сектору
Що, хлопці, з Богом? Як думаєте, я зазнімлю сьогодні гол чи ні?
Ні. Ну це дуже тяжко.
О! Можна було, та можна було просто десь бляха на кутовий, а він прямо на ногу дав. Скасовуй! Опа. Є! Карпати! Карпати!
Карпати! Карпати! А. А. Е. Та, така нависаюча.
О! Добре! Перший удар нормальний.
Певно поставить, я щось таке перечуття погане.
Відмінює.
Да, пенальті. Пизда. Подача. Чай-чай!
Добре, нормально.
Хоча б момент, хоча б момент.
Вже добре, що вони хоча б не розклеїлися, але таке хоча б.
О!
Добре!
Запробуй.
Ладно, він почав грати щось, почав, почав ділити.
Ти що скажеш?
Ой! Не лишати, треба. Добре!
О, Павло Вітор!
А, це, це якраз кого я значить не добре, так?
Карабіна.
Але ніби не. Давай, Вітя! Потрійна заміна. А ні, подвійна, подвійна. Оп.
Команді Карпати відбулися Невес, номер десять.
Йопта, ну ні, ні, не можна таке давати. Ні, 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 ні. Ей!
Суддя, та йому тихо, ні! Що це? Це не сільський футбол, це У П Л!
О!
Боже, молодець. Але ніхто не вибігає, нема кому. Не може ніякого дати.
Добре.
Скільки нам ще лишилось? Півтори хвилини від сили.
Два, три, два, два, три, два, два.
Після і в Європі пограв, і в Дніпрі, і в Поліссі зараз. Вже з того з тих часів.
Ну він віковий гравець, двадцять дев'ять двадцять вісім десь так, ні?
двадцять сім вроді.
Вроді так, десь так.
Матч завершився, але судити по одному матчу буде, я думаю, погано, тому ще побачимо.
Мені здається, просто що типу початок сезону. Просто Полісся на ходу, вони вже е, почали грати давніше. І вони просто на ходу, вони фізично більш готові до сезону, а Карпати поки тільки вливаються.
Ну так. Маю надію, що команда збереться, тому що наступний матч, матч проти Шахтаря через тиждень. Це потрібно якось і головою переварити, і фізично теж.
Перший тур, перша гра в чемпіонаті доволі важка. Матч почали ніби жваво, але потім щось пішло не так, як можеш прокоментувати загалом матч з твоєї точки зору.
Та ну непогано почали гру, могли десь пару голів забивати, але не реалізували свої моменти і потім припустилися помилок і так вийшло, що пропустили, а далі потрібно дивитися, аналізувати, просто не хочеться одразу там якісь коментарі давати.
Е, Ну, я б так не хотів е, по гарячим слідам щось казати. Потрібно подивитися гру і робити висновки. Але я точно можу сказати, що потрібно рухатись далі, не потрібно на цьому зациклюватись, потрібно робити правильні висновки, подивитися гру спокійно і рухатись далі.
В першу чергу не вдалося забити гол. Так, у нас був добрий такий момент при рахунку нуль нуль, коли в Ігоря Краснопіра там був шанс, він пробив, але воротар виручив свою команду, але потім, ну не знаю, що пішло не так, пропустили гол, потім цей пенальті, я, я взагалі не бачив його, але кажуть, що була рука, на мою думку, во второму тай-, в другому таймі теж була рука, можна було, якщо в першому таймі в наші ворота поставили таку, такий одинадцятиметровий, то можна було і в їх воротах теж ставити, але це таке.
Угу. Угу. Угу.
І тому що не вистачило. Напевно, що другий пропущений м'яч якось нас е, Яка, да, якось нас так поранив, що ми повинні були все одно далі грати, далі гнути свою лінію, так, і далі там пресингувати їх і створювати свої моменти.
Морально трішки. Угу.
Але ж щось з нас не вийшло. Перша гра, мабуть, хвилювання якесь було.
Перше, дуже дякую за привітання, дуже приємно. Що по матчу можу сказати, ну, не вийшло то, що ми хотіли, що думали. Що по голам сказати, то зараз на гарячу голову нічого говорити не потрібно, вже сядемо спокійно розберемо, хто як міг зіграти краще.
Угу.
Тож, перша гра, ми надіємося, що остання хай буде для нас така. Попереду ще весь чемпіонат, що все може помінятися. Все поміняється, ми говоримо, не може, а поміняється.
Через тиждень матч з Шахтарем. Е, На папері суперник виглядає складнішим. Як будете готуватись до нього? Що, що взагалі можеш сказати про цей матч?
То ми вже, ви вважаєте, ми вже програли, так?
Ні, я вважаю, що буде я, я, я вважаю, що буде складніше, ніж сьогодні.
Ну, на папері, на папері. Я не можу вам сказати, бо кожна гра вона індивідуальна. Але якщо б це все так виглядало, як завжди на папері, то ми б за, за, заздалегідь знали результати матчів.
Угу.
Тому подивимося, як воно буде.
Та ну, всі суперники у нас зараз в лізі дуже хороші. Звичайно, що Шахтар — це топ рівня команда, але з усіма можна грати і треба просто добре налаштуватися, підготуватися до гри, і все у нас вийде.
Та готуватися будемо як, як до суперника. Ну, до кожного суперника ми готуємося. А як будемо, я вам не скажу.
Чи варто тебе чекати в основі через тиждень?
То не я вирішую.
Ти, то ти будеш старатися.
Я, я завжди стараюся.
Ну, чекаємо, ти сьогодні дійсно відіграв класно, взяв пенальті, не пощастило, можливо, з першим, але нічого. Віримо, що ти будеш прогресувати. І удачі тобі в подальшому, удачі тобі в розвитку, і побачимо через тиждень.
Дуже дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую за привітання.
Хочу сказати, що дуже гарна атмосфера на нашому стадіоні, дуже багато вболівальників, підтримка просто божевільна. І дуже прикро, що нам не вдалося побалувати результатом та гарною грою таку велику публіку наших вболівальників.
Угу.
Тому будемо намагатися зробити це в неділю. Чекаємо всіх, хто був сьогодні, і всіх, хто сьогодні не зміг прийти на стадіон.
Угу.
Приходять в неділю та будемо намагатись, будемо намагатися порадувати їх результатом в неділю.
Коли вас вже можна буде побачити на воротах в основі Карпат?
Так, ми працюємо. Це, напевно, <laughs> питання до головного тренера. Я працюю, чекаю і дуже хочу вийти на поле з перших хвилин і добре грати і радувати вболівальників.
В Яна працює е, голова, мозги. Я казав то Лупашку, до речі, на зустрічі, що правильно, правильно мислить, правильно все робить, все дуже, дуже перспективний футболіст, треба, треба прибавити чуть-чуть, може, в фізиці, ну, дуже, дуже хороший. Один з кращих. Я е, ставлю тройку в сьогоднішньому складі. Ну, дуже гарно, дуже гарно провів матч. Дякую за гру.
Дуже вам дякую. Дуже приємно.
Нічого страшного, що програли, нічого страшного, але
Карпати, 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 Карпати.